Хто в цьому залі не знає, що це так робиться? Я можу сказати відкрито, користуючись камерою, ну не любить Максим Юрійович Бурбак мене як конкурента. Ну що я можу зробити? От користуючись нагодою, я Ігорю даю легший варіант. У нас тут є друзі Бурбака, я сам, передайте йому, що я согласен сьогодні поміняти свою посаду на госпітальний округ Сокиряни. От тільки він, при всіх кажу, тільки підписують, що госпітальний округ Сокиряни, я подаю в відставку і йду ловити рибу.
Чоловічий поступок, це правильно.
Нема питань. От у нас же привикли зараз політичні ці тренія ділити. Я готовий, нема тут за що триматися, не така це велика должність, але я за те, що все-таки я вважаю. І що мені саме дивно, що коли у нас був прем'єр-міністр і віце-прем'єр Зубко, Галина Іванівна, видно, забула, він нам в очі Зубко казав, що госпітальний округ має бути в Сокирянах. Віце-прем'єр-міністр. Тоді, коли він обійшов лікарню, ми показали, подивились, він був приємно здивований, так само, як був здивований прем'єр-міністр, і він заявив, мені дивно, чому людина такого рівня, він по всій вероятності, от до нього треба поїхати на прийом і поспитати, чи він пам'ятає цю ситуацію, так? Людина такого рівня не дотримується своє слово. То я вважаю, що все-таки ми маємо з одної сторони офіційно попросити, щоб на нас звернули увагу, а неофіційно я пропоную, хто може передати Максиму Юрійовичу мою джентльменську угоду. І все у нас буде хорошо. Я вам вдячний за увагу і пропоную перейти до прийняття рішення. Не заперечуєте? Не заперечуєте.